А, да, там есть, кстати, там есть ще дерево ціле з стаканами, блядь. Помнишь?
Та-та.
Всім привіт! Ми приїхали на поле і в мене випав сигнальчик дев'яносто чотири на Деусі. Такий от какалік. У мене тут ще одна монетка випала. Це у нас ранній С С С Р дев'ятсот п'ятдесят, ой, дев'ятсот тридцять перший рік. Зі старим гербом. Копаємо далі. Така у нас находочка. Такий у нас цельний торсіончик. Лишаємо поки що тут, бо тяжке. Такий у нас краєвидик тут рядом. Відео, так сказати, на пам'ять, може вернемось. Ходимо, копаємо. А тут у нас сморжів багато. Дивіться, які сморжі огромні просто.
Ні, Тарас, чуєш, десь там.
Почекай, тут ось у мене пару штучок.
От, Тарас. Диви.
А, у мене.
Це, мабуть, більше. Піздець, який він великий. Я її на урожай завезем. Ми її заженемо.
Да, можна же.
Ще бабок піднімемо. Це мі шість. Падай!
Съемка запрещена военных цих.
Красиво, є. Щоб було видно.
Походили, в общем, не було находок. Бодя знайшов накаль кремнієвого, там хлопці оплавки бронзові. У мене пусто, думав, включу шістдесяту частоту. І от в мене випав кусочок динарія на шістдесятій частоті. Тобі ж це панув. Це у нас, мабуть, комод, я так розумію. Але як-не як срібний. Тобі ж зачепилися, в принципі. Будемо ще шукати.
Пацани, Назар кераміку знайшов.